Японська техніка розміновує поля Миколаївщини. Вона проходить небезпечні ділянки з густою рослинністю та складним рельєфом. Тобто працює там, де не пройде ані людина з металошукачем, ані інші механізовані машини розмінування. Тисячі квадратних метрів сільгоспугідь, доріг, зрошувальних каналів та лісосмуг стають безпечнішими щодня. Про основні принципи роботи такої техніки та тих, хто нею керує, більше знає наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Навушники активні, якщо є детонація чи що, то забезпечений. Також капсула, броня, яка витримує майже все. 7 сантиметрів скло товщиною та броньований повністю метал.
Станіслав за кермом машини розмінування лише кілька тижнів. Перш ніж стати до роботи, вивчав автівку в Токіо.
Перші 3 тижні ми були в Японії, нам повністю показували завод, де цю техніку збирають. Ми вчилися, де знаходиться двигун, в принципі, її роботи, як її ремонтувати, тобто і якісь ази, що куди управляти. Потім 3 тижні у Камбоджі, це були міні-поля, у них теж, на жаль, була війна довго і все засмічене. І там ми вже проходили практику.
4 роки тому Станіслав був фермером на Херсонщині. Водив і трактора, і комбайна. Щороку сіяв і збирав врожай. Однак в 22-му році його рідне село та поля опинились в окупації.
Ну, побув трошки в окупації, це страшне, так, як вам сказати, получилось виїхати і потім пішов в сапери. А сапери потім з'явилась можливість, вибирали людей, які можуть працювати на техніці, і відправили мене вчитись.
Нині чоловік розміновує сільгоспугіддя, які за 3,5 роки всіяли ворожі снаряди.
Праця на полі – це для мене приємно. Тим паче я розумію, що тут поля, тут будуть сіятись землі, врожаї, тому це, ну, конче необхідно.
Поки що така машина механізованого розмінування з Японії в гарнізоні ДСНС одна. Та за робочий день вона здатна опрацювати сотні квадратних метрів території, кажуть фахівці.
У нас є повністю, так сказати, карта, схема, де і що ми маємо обстежити. Ну, а в день машина працює ну, в середньому десь так 400 метрів квадратних на годину, але в залежності від ґрунту, від поверхні, від наявності рослинності. Тобто, ну, від 2 до 2,5 тисяч квадратних метрів ми за день намагаємося відпрацювати.
Техніка настільки потужна, що інколи вибухонебезпечні предмети під натиском ламаються та розлітаються на уламки.
Це от у нас вчора було під робочим органом Розламалася протипіхотна міна ОЗН-72. Але вона не здетонувала, можливо, в неї не було підривника внутрі. Оце її такі залишки.
Щоб зібрати небезпечні залишки після машини механізованого розмінування, територію обстежують піротехніки.
Обстежуємо ділянку після от нашого Нікона. Ділянка дуже складна, тут дуже багато сміття, банки, залишки від аграрної техніки і після поливу всякі труби металеві. Ускладнює нашу роботу це і також по часу виходить довше.
Потужна фреза механізованого автомобіля врізається у землю на глибину до 30 сантиметрів. Так вона виявляє та знешкоджує вибухонебезпечні предмети.
Нікон робить пропуски в тому плані, що він з-під фрези може викинути десь на бік ВНП. І ми вже йдемо, дивимося і приборами, і оглядуємо візуально, чи нічого не залишилось після його роботи. А так, ну, ефективність хороша і глибина обробітку теж хороша. І, я думаю, механізоване розмінування краще, ніж ручне.
Нині японська техніка розміновує сільгоспугіддя на території Миколаївської області, що до листопада 22-го року були в окупації. Далі у планах робота на зрошувальних каналах, які теж перед запуском в роботу необхідно убезпечити. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».